Всім привіт! І трошечки відео з оновленням того, що ми собі поназбирували за останні декілька днів. От, взяли Matchbox, такий Mercedes двісті тридцять старенький. Ну, красиво промальованенький зі всіх сторін. Хай буде, хоч у нас небагато Matchbox. Так само Datsun ралійний, ну це вже якийсь сліпонький, тільки збоку промалювали, ну, але до ралійних машинок хай буде. Так само, що тут цікаво ще тепер до Hot Wheels. Це Porsche дев'ятсот четвертий. Це вже який у них третій реколор, здається, срібний, червоний, і це вже такий от бежевий, бежево-чорний колір. Ну, це і так нічого виглядає. Значок збоку. Тут напис. Ну, зад, звичайно, сліпенький. Такий поршачок. Може, якось так краще ставити. Ну, давайте так будемо ставити. Цікавіше. Та-дам. Так, далі що нам? Зі старенького це Пагані Утопію. Ще одну взяли. Е, є одна відкрита. Де вона була? Десь, десь була одна відкрита, валялася. Взяли ще одну, хай буде закрита, бо доволі непогано виглядає. І ззаді. Ну, ззаді фари не промальовані, але там нап-, напис якийсь є, з передочку фари промальовані. Сподобалась та машинка. Потім так само Gordon Murray, це новинка двадцять п'ятого року. Оцей класно промальований. Зад промальований в нього, передочок промальований. Ось така от моделька. Ще нам попався кіт. Такий в лівреях з полум'ям. Ну, такий кіт як кіт. Нічого особливого. В принципі, та сама стара модель, що з самого початку, з якого вони року її випускають. А, ну це ні, це якийсь новий кастинг, пише двадцять четвертий рік. Цікаво. Я не сильно в тих кітах розбираюсь, але знаю, що багато було таких попередніх, а цей пише двадцять четвертого року. Дивно. Я думав, що це щось старіше. Ну, напишіть в коментарях, якщо це дійсно щось нове чи старе. Підскажете мені. Ось вже такий кіт. Потім взяли ще такого запакованого мерседесика. Він десь є у нас розпакований. О, так. Є розпакований такий мерседес. Взяли ще один запак. Оцей був з тріснутим блістером, такий трошки покоцаний. Цей ніби виглядає краще. Хоча у них все одно от задні ті фари якось так кривувато вони промальовують. Ну, але нехай буде. Так, мерседесик. Ще нам попався Treasure Hunt.
Там, там, там десь є картинка, там значок, ну і тут на ньому. Ну, такий от бусик, не знаю, у нього хіба мотор цікавий. Мейловіт. Не знаю. Не в захваті тих всіх їхніх фантазійних treasure hunt ів, ну але що поробиш. Е, ще новиночка двадцять п'ятого року, це оцей Tesla CyberQuad. Так само є один в розпаці, покажу його трошки ближче. Ну, такий от квадроциклик. Не знаю, чи будуть його так само розбирати, як колись ті Тесли розбирали. Ну, нічого в нього такого особливого нема. Колеса різні, та ззаді і спереду відрізняються. Передні якісь такі взагалі, скажу, ніякі колеса в китайських машинок. А тут кавалок металу, кавалок пластмаси, ну така от штучка. Такий CyberQuad. Потім зі спецсерій взяли таку Honda Civic. Це серія дев'яносто Street Scene. Тут у нас що є Nissan, Mitsubishi, ще один Nissan, Celica і оця Honda. Взяли таку от Хондочку. Ще взяли такого Nissanчика. От в одному магазині, здається, ще був майже цілий набір, набір без цього Nissan. Але ми його не взяли, бо тут він, не знаю, дорогі тут ці машинки. Так, що не тріснути, ні, не тріснути. Ось такий от Nissanчик. І найцікавіша штука, покажу його так, це п'ятий пак Night Burners. Старенький з двадцять другого року. От. Такий от п'ятий пак. По машинках, що тут у нас? Ну, це якась фантазійка. Два, так, якби я ще знав, що це таке. Це є Mazda і Honda. Ага, це Mazda Savana R X сім. Honda Prelude. Це Datsun. Тут з логотипчиком Kaido House. Цікаво. І це Speedtail. McLaren Speedtail. Так. Такі от фіолетовенькі. Ну, не знаю, п'ятий пак. Так, п'ятий пак. Ось такі от у нас невеличкі поповнення до колекції. Чекаємо, поки появиться наступний кейс, там де має бути Optimus Prime. І що там ще цікаво? Ага, і бі ем дабл ю. бі ем дабл ю жовтенька має бути дві тисячі друга. Ну і там ще пару декілька цікавих машин. Отак от все. Дякую за перегляд. Всім гарного, мирного неба. І гарного дня. Бувайте.